Короче, мужики, всім привіт. Я за рулем, блядь, охуевшої Jinma двісті шістдесят чотири Е. Вот вона стільки накрутила. Пиздатий трактор, я вам скажу. Саморобною кабіною і самою чіткою хуйньою, яку можна тільки придумати в світі. З реверсом. От вона, наприклад, да? Чітка машина. Вообще мені нравиться, шепче трактор. Бомба. Щас треба вилізти. З гуром. Ах, як вона шепче, як котеня. Просто бомбічний трактор R E. Здається, єшка сільського пацана Віталіка. <coughs> Вот на ній грузики двадцять чотири кілограми штучка. Тобто він спарований сорок вісім кілограм. Лев, чи це конь, чи це хуй, чи це хто? Ляля, просто, просто чотенький бомбічний трактор. Мені дуже подобається. З прицепчиком таким на нього стільки нагрузили. Що в ньому інтересно, от усилення заводське, такі во розкоси. А міст вже не суцільний, бачите? Тобто тут колія ще може трошки типа якби регулювалася би. Но тільки типа трошки внутрь, там на три сантиметри. Вони ще, кстати, переставляються ці тарілками. Є типа два положення на догрузку і одна гідропара. Вот, переключається ВОМ двоскоросний, то есть в нього все супер. Світло включене якогось хуя, блядь. Опа. Ну то есть, ну, трактор, блядь, охуєнний. Просто пиздец. І глушилка. І все. І куплений він от. Мінітрактор крапка ком крапка ю а. Це ж давно, ще давно, йому вже, коротше, хлопці, тому тракторові, я вам зараз скажу, скільки років. Здається, мені шість. Опа, стоямба. сімнадцять шість кіловат, шістнадцятий рік, да, шість років, я вгадав. Бачите, не знав, но вгадав. дві тисячі триста п'ятдесят максимальні обороти. Мотор триста вісімдесят п'ять ка ем Б. Отстойничок маленький, тракторець, їбать полюсь. Якийсь ще дополнительний, типа, шківок на щось він там, не знаю сам на що. Тобто, отакий от тракторець. <coughs> Резина широка задня, одинадцять і два на двадцять чотири. Протектор ще самі бачите, состояние. Тобто, хто б не піздів на китайську резину. З гуром. Циліндр двохконтурний.
Вот два насоси. В нього все бомбічне. Да, картер там, це є, блядь, в нього типа самого низу, це, типа тут неудобно. Но все в нього тут, я вважаю, охеренно. Так що дивіться, за що я говорив. Моторі можуть бути, які хочеш. Абсолютно, щас я закуру. Блядь. Тобто, в більшості двадцять четвірок, це чого вона двадцять шоста? Я розкажу. Бо є номінальна і максимальна потужність, як я сто раз розказував. Коробка так само, чимось похожа на всі остальні коробки. Чи то джинмовська, чи то шифенговська, чи то сінтаївська, хуй пойми. Но скоріше всього, що то джинмовська. Тому що вони всі різняться. Отут є реверс, фотона трохи не так. Тобто все це все по-різному. Дивіться, е- по чому різняться тракторі. Оцю половину відсікаємо і беремо цю задню частину. Так? Коробка в бренда своя, і колеса вже вони ставлять, які хочуть. От чогось в легших тракторів вужчі колеса. Чого? Щоб за счет вужчої резини вони трошки більше провалювалися, більше зацеплювали землю. Да? Тут більше весу, ширша резина. Тобто тут все ком- компенсує одне друге. Так що, як я сто раз сказав, мотор може бути який хочеш. Трактор – це його сама головна ведуча часть. Да, тут повний привод, тири-пири. Но сама головна часть трактора оце, оце його права частина. Бо КМовські чи юдешні мотори всі рахуй оті самі. триста вісімдесят п'ять, триста дев'яносто і т д і т п. чотириста вісімдесят п'ять, чотириста дев'яносто. Так що тако, хлопці, ви собі дивіться, як я сто раз кажу зараз, що тракторі, вони всі по своїм китайських, по своїй натурі всі однакові. В них різниця в весі, різниця отут. Через те різниця в ціні. Реверс, це, йоб твою мать, наскільки грає роль просто. Тобто у вас є отут вісім передач з ділителем. Да, тобто, е, ну, чотири вищих, чотири нижчих. От ділитель. Діапазон, да? Це гідравліка. Тобто у вас є вісім передач вперед і вісім передач назад. Секундочку. От. Так що, хлопці, тракторі всі самі по собі. Дуже всі. Рахуй на одне лісо, на них все так само, як всіх остальних тракторів. Впливає тільки оця часть. Зараз, хлопці, буде ще друга частина відео. Так що, хлопаки, що дуже спасає того трактора, це його унікального строєння коробка, як на двадцять четвірку, того що двадцять четвірка мало яка має реверс, там Д Т З п'ятдесят два сорок чотири має реверс, там якийсь фотон має реверс, тири-пири. Jinma то є Jinma, то є стародавній бренд, всі його добре знають.
Є современні варіанти, є старіші варіанти. Но я вважаю, що <clears throat> одні з таких, от, це фотони, джинми, донфенги, це самі такі старожили, ну і шифенги, само собою. От. Але от Jinma це такі дуже... Е, раніше я сильно там не увлікався там тракторами і так тиво. А зараз як почав вивчати ті всі питання, то поняв, що Jinma то такий дуже узнаваємий бренд. От. В нього вже якось своя ніша є, само собою, в цьому, на ринку. О, і дуже прикольні є моменти, які іншими брендами скопіровані. От. Наприклад, на двадцять четвірки мало на які ставлять такі во широкі колеса. Тобто сім і п'ять, дев'ять і п'ять, да? А тут хуяк одинадцять і два. Фотона чотириста четвертого дванадцять і чотири колеса. Це на блядський там півтора дюйма, там на два дюйма більше, да? Два з половиною дюйма, здається. От. Ну це типа два з половиною дюйма, це буде там сім з половиною сантиметрів. Здається, вода. Типа ширше настільки, но тем не менее. Тем не менее, хлопці, агресивний протектор який. От. Резина, кстати, армур. Мені щось здається, що така похожа резина в Серго Пацули стоїть. От. Так що, хлопці, на заміточку, старі тракторі ще таких років, ще дають фору в нього отаке прицепне, отаке от зроблене, типа, то есть, ну, це ясен хер саморобне, там тири-пири. Навісочка, мені кажеться, якщо я добре прочитав, шістсот кілограм він підриває. п'ятсот-шістсот він під, підірве. Ну, подумайте, що таке шістсот кілограм, нахуй. Це Таврія, блядь. Понімаєте? <clears throat> То есть, мотор, да. Всі мотори, рахуй, там однакові, це все по мощності вони всі різна, різняться. Передня резина в більшості там двадцять четвірок майже однаково. Там є ширше, ну тут от крила є, в деякі навіть крил немає. От. Але все одно, все одно, хлопці, якщо взяти таку по большому счету, є брендовий Китай, є нонейм Китай такий, типа, блядь, самий такий залупський, от зараз кентаврами там називають, Т Р П. Я не скажу, що це хуйовий трактор. Він чимось дуже схожий на ДВшку колишню, там А Н, А, А, Н або А Н Т Д. О. Але от, що Jinma, то є Jinma. Тут нема, нема що казати. О. От, наприклад, да? Маркировка. По маркировці і от по марці. Хуяк, блядь, Jinma нахуй. Це Jinma. Джинмовська коробка, тобто брендова. Вже на інші якісь такі трактори ставлять більш такі загальні, загальні коробки, типу більш поширені. То есть. Вот, типа, сцеплення тут, терепири. Воно вже не в тунелі знаходиться, типа не резинова муфта, а настояща. Дара, хлопці, я передзвоню. Дзвонять за ті тракторі. Ну, мушу взяти трубку, тому що я така людина, що я хочу всім допомогти, самі знаєте. А тут Джинму, блядь. Піздати нахуй Джинма. Що там, блядь? О, блядь, ніхуя себе.
Я їбу або тут дохуя масла, або вже пизда йому. А ну назад. Хуй з ним. Короче, тракторець, йолсипав дід, то якийсь датчик, певне, то не хуй я знаю. Фільтра, хуйшра, рама. Міст сам по собі. Я вважаю, що офігенно зроблений теж. З маркировками, з тавотницями, все. Борти які, то есть, ну, чітка штука, питань не виникає. Ну, насчет резини, я дуже сильно на такі трактори дивлюся, от резина. Так. Ну добре, зробили вони кабіну, кабіна саморобна, допустим, хер на нього. Но сам по собі тракторець, саме собі, типа, підлога нерівна, да, траля-ля, посадка дуже неудобна, ногу сюди всадити, я взагалі через руль перекидаю, да. Ну але тим не менше, якщо тако взяти, то джинми, донги, старі донфенги і современні так, так само, може вони чимось і в ціні задерті до хера. Особливо донфенги зараз, джі два, да? Хтось каже, та блядь, я їбав за марку платити, я візьму кентавра якогось, от назвали кентаври, блядь, мать його на. Хлопці, блядь, Донфенг то такий трактор, що він ядерну війну переживе. Донфенговські є іменно їхні донфенговські коробки. Там все, може так само китайці штампують по одному зразкові, але в них багато чого є свого. Того, що, як то кажуть, надійніше в деяких моментах. От, кстати, дядько хату переробив. Ну, але ж я не агітірую ні за який трактор. Я взагалі агітірував би там. Були би бабки, ми вчора з Юрою Деміновичем говорили, були би бабки. Їбать то Люсю, брав би я, я їбу нахуй. Брав би тридцять п'ятку, брав би там ще щось. двадцять четверку якусь ахуєнну, чи того самого Д Т З. От. Але ж от подумати, да, загалом, на яку землю він вам потрібний. От в чоловіка чий то трактор, то не дядька трактор, він його взяв. У нього взагалі півтора гектара землі. Та? Він з розкладом брав, що він от сидить вдома зараз на пенсії, сам поліцай бивший, на пенсії. Йому от треба щось робити. Людям дуже часто от такі короткі якісь, не короткі, неудобні участки, такий трактор взагалі золотий. Це не оце, що там он стоїть з прицепом, з копачкою вже пизджу. Це у дядька трактор іменно М Т З, те, що я розказую. То такий трактор золотий. Він два корпуси по тридцять, нехуй делать, потягне. От. Йому ще кабіна ще весу добавила, ще якісь сто кілограм, там плюс-мінус, там, ну, допустим, да. Високий в нього от моноциклон який. Звісно, не такого е- Виду, як вже в новіших. Нема тої круглостекляної хуйні. Ну, але от подивіться на нього. Трактор більше дві тисячі мотогодин. І я знаю точно, тому що то, той дядько, то моєї мами, колишній однокласник. От. Я колись йому е, того трактора, е, це його, не то, що я йому не советую, то шість років тому я ще був долбойоб, не советував того купити. Але він казав, я купив Джинму, я знав, що Jinma це відомий бренд, я сказав, да, Jinma хороший трактор. Типа. От він каже, да, я купив Джинму. Кажу, о, заєбісь. І от що двісті шістдесят четвертий. Так що от максим, мінімально, у нього номінально може двадцять чотири, максимально двадцять шість там з половиною, можливо. Да? Так що це є. І ще плюс, є одне преимущество над одноциліндровими тракторами в трьохциліндрових. Вони легше заводяться і легше тримають обороти. Оце їхня перевага пряма над одноциліндровими. Ну, не том, типа, типу, легше тримають обороти. Їм взагалі, типа, там чуть-чуть газку, і він так легесенько набирає обороти, бо у нього на кожен циліндр менше цього, і один одного балансує, один одного через маховик тягне. От розумієте, один циліндр, там маховичара, йоб твою мать, блядь, сам баняк там такий, я не знаю, як, як відро п'ятнадцятилітрове. От, так що ви розумієте, хлопці. От. Тобто є тут скрізь свої нюанси. От, в таких тракторах. Ну, взагалі там по тязі взяти там тридцять п'ятку, да, шефена тридцять, ну, той там його не перетягне. Там, допустим, да, візьмемо так грубо. В тридцять п'ятки, в тридцять п'ять, є резина, що він має дев'ять і п'ять, є резина, що він має одинадцять і два. триста п'ятдесят четвертий шифен ремінний. От. І теж за счет веса. Jinma того, вона не має півтори тони, да? Вона має, здається, мені тонну триста сама. Так само має шифен ремінний. Здається, де там, що там, тут возиш ту часть, типу тої часті нема, тут ремні, тут мотор, там траля. Той мотор, він сам по собі не важкий, розумієте? Той мотор, дивіться, от раз, чик, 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 оце мотор. А сто вісімдесят вісім який мотор, от сюди до сюди, нахуй. Піздець, і от сюди, і от сюди. Це така гаргара, блядь, там блочара, блядь, чугуняки, я їбу, блядь, як на метал здасиш, цигани охуєють. Ви розумієте? Так що от де вага береться в ремінних тракторів. Тобто є охуєнні не ремінні, це взагалі піздець охуєнний трактор. І є так само охуєнні ремінні тракторів. Зате, ну, мова, думаю, не ведеться. Так що, хлопці, ви собі думайте, є багато які варіанти, які от дві тисячі мотогодин, ми нічого з ним не робив, це я можу гарантувати. Масла фільтра. Масла фільтра, хлопці, це що тут таке, блядь? Масла фільтра, блядь. Машину більш геморойно глядіти, да? Щось там тири-пири, тралі-валі, блядь, тут то пизда, залив соляри, газ, палас, поїхав. На. Він взагалі нічого не признає. Ну то е- було шістдесят чотири мішки картоплі тут, по три відра в мішкові.
Ну, прицеп, ну, допустим, да. Він під горку собі тяне, блядь, да, ёб твою мать, ну. Два, два по тридцять тяне, культиватор двохметровий в нього, типа, е, здається мені, скільки лап, чотирнадцять, ой, блядь, чотирнадцять, шістнадцять. Короче, тяне він, блядь, нема що піздіти, нах, що то я видумую, блядь. Трактор, йоб твою душу мать, ахуєнний. Так що, хлопці, якщо вам десь попадеться такий трактор, от, ви його бережіть і цінуйте те, що маєте, і вам більш нічого не треба, ніякої сороковки, нахуй. Jinma то є Jinma. Ну, наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.